Притча про двох синів. Два сини виростали у батька. Він наказав першому, щоб пішов працювати до виноградника. «Не піду», – відповів той, але, передумавши, все ж таки пішов. Попросив батько про це й другого сина. Той погодився на словах, але ж до роботи так і не приступав. Хто ж виконав волю батька? Перший син. Бо сказав Ісус: «Говорю вам правду, що митники і блудниці війдуть до Царства Божого попереду вас. Бо Іван прийшов до вас показати вам дорогу праведності, і ви не повірили йому, а митники та блудниці повірили». Господь Бог милосердний, Він любить нас і прощає, якщо ж ми щиро навертаємося до Нього.